Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ми приїхали з Натою в центр. Зараз десь на пів шостої. Ось, прийшли в кафе. Ната вже була в цьому кафе і мені посовітувала, треба випити тут коктейлю. Оце, бачите, такий коктейль, який називається, як Ната називається? Джандуя, джандуя, він з горішками. А оце кафе, ось воно ж, оце ж кафе, бачите, воно за спиною. Урбан називається. Колись давно Ната була тут з Массімо, так тут були піци, продавали піци на такі шматки вже порізані. От. А ну зараз я отак покуштую. Ви знаєте, таке смачне, таке смачне. Тільки бачите, які трубочки такі здорові. А Ната сказала, це спеціально трубочки, щоб якщо горішки туди попали, так щоб вони проходили. От. Нам пепельницю не поставили, вона нам не треба. Але квітка така трошки чахла є. От. Ми приїхали, значить, бачите, оця дорога, от зараз Ната поверне, оця дорога йде. І ми трошечки вище, отак, там 100 метрів, 100 метрів наш бусик зупиняється. А тоді ми підемо тут, бачите, переход у мене за спиною, ми підемо туди і понад оцим зданням підемо, підемо, там площадь, і підемо в МЧМД, сходимо, подивимося, що там, які там знижки, чи добавились, чи не добавилися. От. У Зару сходимо, у Сіфару, Ната сказала, зайдемо, сходимо. Вон дивіться, магазин Коп. Коп. Це той магазинчик, що ми завжди туди заходимо, як ідемо з пляжу або так гуляємо, ми заходимо скупитися там. Такий непоганий там, Ната подивиться в інтернеті, які знижки на фруктонезу, ну, на всяке різне таке. І заходимо. От. А тоді Евроспар, оте де наша зупинка, отам, де наша зупинка. От. Там магазин, зараз Ната розвернеться і вам його покаже. О. Магазин, який називається Євроспар. Прямо у нас на зупинці. І нам дуже удобно. Ми зайшли, скупилися, вийшли на бусика, сіли і поїхали. Замечательно, замечательно. Там теж хороші знижки. Ось ми коли позавчора були, да? Йогурти були по хорошим знижкам. Ми брали, що ми тоді ще брали? Фруктонезу брали. Тоді ото така, знаєте, така квасоля довга, така ото стрючкова квасоля, там такі манюсінькі квасолиночки. Ну, вона та вже привикла їсти тут. Сьогодні ось вона наготувала шпіната, наготувала. Тоді як ті Як вони називаються? Карчопі, карчофі, карчофі, от, карчоки.
Артішок.
Артішоки по-нашому. О, артішоки наготувала. Вони їдять з удовольствием з Массімо. І він любить, і Ната любить. Ну, і я вже привикла теж. Я вже привикла їсти. Я вже привикла їсти, воно непогане. От. Але ж ви не думайте, що ми одну зеленку їмо. Ні. Ні. Вчора Ната робила дуже смачний соус. Тут ми брали фарш, кіло фарша. Вона робить хороший соус, додає туди томат-пасту, додає туди оту концентровану пасту, цибульку, часник, оце все і тушкує довго, по 2 години тушкує, дуже смачне. На обід ми оце їли таке, пасту вона варила, така тоненька, така бистро, лапша така. От, лапшичку таку одварила і з таким соусом. А Массімо не захотів, він їв оце таке артішоки і оце, і ото таке зелене. Він робить з дому зараз, так він оце, так йому хочеться таку їжу. Як він робить на роботі, то там уже не вередуєш. Прийшов, у них же безкоштовні ті. Їжа безкоштовна. Там чисто символічний профсоюз, якісь копійки з них знімає. 5 центів. От ви представляєте, рідненькі мої, коли це в нас було, щоб навіть у школярам і то не була безкоштовна їжа. А це така здоровенна фабрика, 5 центів, і з кожного людини, хто там робить, тільки сплачують. А їжа хороша. Два блюда, а то й три блюда, ще й той, і фруктонеза, десерт, то таке все. От, кава. А кава в них в апаратах безкоштовна, так? Ні? Немає. Оце тільки в яку столовку підеш. От. А трошки треба приплачувати за каву, але недорого. 50 центів за каву. Отак. Так що ми їмо кожен те, що хоче. От, наприклад, на вечір ми тут погуляємо, погуляємо. От, і на вечір ми будемо їсти, Ната рибу стушкувала, канадська риба, і будемо їсти її із тим, со шпінатом. Со шпінатом. Отакі, Ната купує здорові такі пакети, там по кілу заморожений. І теж додає туди на сковорідку оливкове масло, хороше, олію, хороша така дорога в них олія, вони завжди тільки, Массімо знає яку. Та й Ната ж училася ж на курсах по олії. Вона ж експерт по олії, дегустатор олії. Вона дуже знає, яка олія, знається на цьому дуже хорошо. От. І оце вона додає олію, тоді часник додає, Цибулю парей додавала. І оце такі філешечки із оце канадська така біла риба. А каперси додає туди ще і олівки. Оце все протушковується, тоді складається туди отак рибка. Там чотири кусочки, але такі товстенькі, такі величенькі. Чотири філешки. Тоді вона заливає томатним соусом. От, і тушкує. Трошки водички, так дивиться по концентрації. І тушкує. І ви знаєте, ну це я ж уже їла не перший раз. Дуже смачно, дуже смачно. Ну, що вам ще розказати? Ну, ми ще поснімаємо, як підемо туди до центру, бо вже дуже мені хочеться коктейлю мого випити, дівчатка і хлопчики. Дуже смачно. Так що бувайте здорові, але я з вами не прощаюся. А ви чули цю новину оцю, чули, да? Що то там в аеропортах у рашистів робляться? Ой, яка новина золота! Ви що, по всім аеропортам, по всім.
Сумна.
Така Сумна для когось, сумна, да, а для нас же ж така весела, така весела.
Сумна.
Ми такі веселі і щасливі, що просто нікуди дітися. Хай сидять падлюки. А що їм? Вони, як ото кажуть, ще не починали. От. Ну все, давайте, бувайте здорові. Гарного вам вечора. Обнімашки. Па-па.